У харківському готелі, куди напередодні пізно ввечері прилетіла ворожа ракета, були виключно цивільні. Більшість журналісти іноземних ЗМІ. Про це заявили в поліції. Нагадаю, наразі відомо про 11 постраждалих. Загалом на момент удару там було 30 людей, повідомили в Харківській ОВА. Дев'ятьох з них госпіталізували, зокрема і двох іноземних журналістів. Це громадяни Туреччини та Грузії, обидва представники турецького ЗМІ. Через влучання горіла також прибудинкова територія та автівки на парковці поруч з готелем. Зараз на місці влучання працюють електрики. Через удар там перебиті електромережі. Попередньо ворог ударив ракетами С-300. Момент атаки потрапив на камери відеоспостереження.
Был на смене в этот момент как раз?
Готель – цивільний об'єкт, мешкали лише цивільні люди. Досить відоме місто серед представників ЗМІ. Росіяни завдали удар виключно по представникам ЗМІ, які знаходяться в Україні і освітлюють військові дії і фіксують їх військові злочини.